Треба туди якось потрапити. Начебто сюди потрапила. Ну, де мені її тепер тут шукати? Що це? О, чудово! Якщо що, даю підсказку. В твоєму сюрпризі це тварина. Вона біленька, на ній чорненькі смужки. Буду шукати.
Побачимо, побачимо, як ти знайдеш свою тваринку. Готова. О, привіт, я, я чула твою історію. Ти шукаєш білу, білу тваринку?
Так, мені подруга сюрприз прислала.
Добре, пішли зі мною, я її забрала до себе, якраз чай налью.
О, супер, давай.
Ось я твоя, ось я твоя мразота.
О, дякую.
Ой, її тваринка. Ну що, я чекаю, зараз чай скипить. Як же мені бісять ці феєчки? Чого їх всіх так люблять? Щас кину її трави. Віка, приємно.
А я Лєра. Можна в тебе буде переночувати?
Та звісно, можна.
Дякую.
Ця недалека фея ще нічого не заподозрила. Яка вона була наївна. Ну, пішли, фея.
Де я? А де Віка? Ви хто така?
А Віки тут і не було. А тепер розвірено не предупреждала, що тут відьма водиться. А ця собака тобі ніяк не допоможе, вона за кліткою. А пароль цієї клітки є тільки у мене. Ой, сьогодні смачно поїм на обід. Давно у мене не було феї.
Не їж мене, благаю. Навіщо я тобі?
То, що ти сама смачна фея з усіх, а також сама могутня. Мені це буде тільки в радість.
Поки вона кудись відійшла, в мене є шанси.
Де це ти? Да. Я не зможу тобі допомогти. Там я тут. Ключ знайди. О, супер. Лєра, бігом, побігла. А де твоя корона?
Вона в мене її забрала.
Пішли шукати, блін.
Вона її на кухню.
Ховала. Це вона, треба, треба сховатись. Бистріше. Я чула якісь звуки. Чи мені показалось? Пішли зі мною, собачка. Де Лера?
Де корона? Я найду тебе, Лера, де ти не ховалась. Хм, я знаю, що робити.
Фух, утекли.
І не кажи. Може, до мене додому підемо?
Ні, а як же моя чарівна паличка? Ми її не знайшли.
Теж вірно. А це не вона там?
Начебто вона. І відьма начебто пішла.
Ну тоді пішли. Хто там гавкає? Куди побігли?